До вашої уваги бензиновий генератор трьохфазний від компанії YATO. 4,25 це у нас потужність на 220. Три розетки мають кожна захист і велика розетка 380, потужність 5,5 кВт. Іде з акумулятором електростартер, вольтметр і додаткові характеристики. В даному випадку респект компанії це надувні колеса резинові, досить зручні під час перевозу. Великий бак, показник палива, досить зручні рукоятки. Ось таким образом ви можете зафіксувати. І для перевозки можна спокійно ось так використовувати. Альтернатор у нас досить високої якості. Звертайте увагу, тут трошки важче буде закріпити вивід газів. 96 дБ. Все відповідно якісно зроблено. Стандартний повітряний фільтр. Кого зацікавила дана продукція, ціна буде досить демократична.